Це нова модульна котельня, яку ми облаштували в частині. Вона отаплює у нас 4 будівлі повністю. Тут є два котли, один котел у нас дерев'яний, другий пілетний. Пілета використовується з лози соняшника, абсолютно екологічно чиста, без ніяких домішок. На вибір ми можемо або тим, або тим користуватися любим видом палива. Можемо спалювати навіть сміття, ну, любий матеріал. Завдяки тому, що йде гарний піддув, теплообмінник і всі гази піролізні догорають тут. Тобто викиди у нас СО2, ну, мінімальні. Скрізь у нас автоматика керується на котлах, на пілетному пальнику, все сенсорне. Вся ця система прив'язана до телефону. І я можу навіть, ну, сидячи в кабінеті, подивитися, які у нас справи тут. Плюс у нас є погодозалежне регулювання температури. Я от зараз покажу вам. Автоматика сама розуміється, скільки залежно від вуличної температури подавати на контура. Тільки на градус піднялася, воно вже коригує там на 3-5 градусів зменшує температуру. Це дозволяє економити від 15 до 30% палива. Це сучасне рішення. Я дуже радий, що в нашій частині стоїть саме така паливна. Ну, це дуже круто.